Ти думаєш, що усе розумієш, але чому тоді одні й ті самі проблеми повертаються до тебе знову і знову? Можливо, насправді ти не чуєш світ навколо і всередині себе. Усім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, і я рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Знаєте, буває, що ти сидиш, ти слухаєш, начебто людина каже щось, ну, корисне, але ти навіть не вникаєш настільки, що ти взагалі нічого не запам'ятовуєш, ти взагалі не слухаєш по факту іншу людину, ти не прислухаєшся до самого себе, того, що ти навіть не знаєш, як це робити. Тому що як ти можеш прислухатися взагалі до думки іншої людини, яка може тобі допомогти, да? Коли ти навіть до своєї думки не вмієш прислухатися. Так от, сьогоднішнє відео присвячене якраз початку ваших відносин, реально класних відносин з самим собою. Дуже важливо вміти спілкуватися з самим собою. Насправді, якщо б кожна людина вміла з собою вести розмову, то ні в кого на цій планеті не було б проблем. Я серйозно, от як психолог я можу сказати, що якщо б нас дійсно з самого початку вчили тому, як вести розмову з самим собою, не було б взагалі проблем таких, що мені потрібен психолог, мені потрібно там до когось піти. Тому що навіть коли до мене приходять на консультації, на гру, усе це послуги, які звертають увагу людини до внутрішнього свого світу. Головна мета психотерапії і психологічного консультування в тому, щоб людина змогла взяти відповідальність за своє життя самостійно і надати їй такі інструменти, які допоможуть у подальшому цій людині вирішувати свої проблеми самостійно. Звісно, протягом життя ми можемо дуже багато чути у свою адресу, що ні, це неправда, ти не так подумав, ти не правий, ні, твоя інтуїція типу не права. Таким чином ми починаємо сумніватися у тому, що ми думаємо правильно. Кожна людина має якусь здібність. Тобто ви можете інтуїтивно щось розуміти, щось знати інтуїтивно, інтуїтивно чомусь навчатися, інтуїтивно йти по життю. Ви можете навіть спостерігати за своїм життям і розуміти, що навіть коли я не знаю якихось правильних відповідей, в принципі, в процесі життя я розумію, як саме мені потрібно рухатися і що саме мені потрібно робити. Це відбувається саме через ось це внутрішнє відчуття. Ви дивитеся, звісно, на інших людей, як вони живуть, можете брати з них приклад, але і дивитеся на те, як ви відчуваєте, що вам потрібно робити.
І от, щоб не прийти до цього усвідомлення у там шістдесят-дев'яносто років, я знімаю такі відео. Ми чуємо величезну кількість, в принципі, інформації. І ви можете навіть самостійно щось шукати, там дуже багато відео передивлятися і ставити їх постійно там на фон. Да? І ви не чуєте просто інформацію, насправді, яка може бути для вас корисною. Або ви слухаєте щось і взагалі не надаєте цьому значення. Знаєте, коли ти слухаєш щось на фоні просто, коли їш, коли йдеш до туалету, коли засинаєш, коли там готуєш їжу, і постійно-постійно в тебе щось звучить, там, або музика, або якісь відео, подкасти, що завгодно. Можливо, ви зараз мене слухаєте на фоні. І от усвідомте таку річ, що коли ви постійно слухаєте щось на фоні, ви постійно обираєте заглушати самого себе. Таким чином, ви просто робите собі як такий захист від самого себе. А від чого ми <laughs> захищаємося? Можна поставити питання. В сенсі я захищаюся від самого себе. Тобто реально вам страшно заглибитися у свої власні думки. Ви на несвідомому рівні відчуваєте загрозу від своїх думок, від того, що взагалі ви відчуваєте, тому що ви звикли просто від цього постійно відгорожуватися і якось не надавати цьому увагу, не наділяти свої відчуття, там, думки і так далі чимось таким важливим. І якщо ви так робите в своєму житті, то, по-перше, я вас вітаю, що ви усвідомили, що ви знаходитеся в цій точці. А по-друге, у вас є можливість це виправити. І зараз знову усвідомте, будь ласка, коли ви уникаєте самого себе, ви по факту уникаєте свого життя. Тобто ви постійно знаходитеся в стані сну. Саме тому, можливо, у вас навіть може бути таке відчуття, що ну, я не хочу прокидатися, там, я хочу більше поспати, більше повідпочивати і більше дивитися якісь фільми, серіали, більше уникати своєї реальності. Так от, якщо ви уникаєте своєї реальності, по-перше, скоріш за все, вона вам не подобається. І от це перший крок усвідомлення до того, що ви можете це змінити по факту. І от зараз у вас є особистий вибір, який ви можете зробити, Звертати увагу, слухати і реально чути свої бажання, свої думки, свої відчуття, почуття, не подавляти їх, як зазвичай ви це робили раніше, а звертати реальну увагу і щось з ними робити. Ставити собі питання, вести з собою діалог і домовлятися з собою. Головне, що потрібно робити, щоб реально мати класні відносини з самим собою, це просто вести постійно діалог. Оце реально те, що я роблю постійно, і те, що психологи з вами роблять. І от коли ви почнете звертати, в принципі, на себе увагу, ви почнете задаватися питаннями, що я відчуваю і чому? Чого я зараз хочу і чого не хочу зараз? От прям ви можете завести собі як такий щоденник і записувати в нього кожен день, що мені хочеться робити, а що не хочеться. Можете писати про завтрашній день, наприклад, я хочу щось побачити у своєму дні, а щось я не хочу бачити у своєму дні. І коли ви бачите реально, що це саме за пункти, ви можете з ними почати працювати. Це вже не просто там щось ефімерне, не розумієте навіть, що саме вас не влаштовує, і ви ніяк не можете цьому запобігти, просто того, що ви цього уникаєте. Ну і як проблема вирішиться? Тому перший крок – це звернути просто увагу. Звернути увагу, надати цьому назву і спитати себе, що я можу прямо зараз для цього зробити, щоб змінити це. У вас реально може бути внутрішньо така звичка відсувати свої проблеми, відсувати свої почуття, слова, те, що ви хочете сказати, і постійно-постійно себе подавляти з усіх боків і сторін. Я потім розберуся, ой, а зараз це не важливо, важливіше інше. І от ми подавляємо, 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 подавляємо. І ось ми вже такі маленькі. І нам вже хочеться ось так розмовляти дуже високо, як маленька дитина. І ми вже не впевнені в собі. І ми вже не знаємо, чого хочемо від цього життя. І ми вже не знаємо, хто ми є взагалі в цьому житті, в своєму, яку позицію ми займаємо в своєму житті. Ми вже не відчуваємо себе головним героєм свого життя. Для вас немає нікого важливішого, ніж ви. Для вас немає нікого ціннішого, ніж ви. Тому що якщо б не було вас, то який сенс взагалі було б думати про когось іншого? Якщо вас немає, ви ніяк ні з чим не можете взаємодіяти.
Але ви є, і ви можете діяти, і ви можете щось робити, і ви можете змінюватися, а можете і залишатися на одному місці. Це ваш вибір. І от перша техніка – це потрібно просто почати помічати свої внутрішні сигнали. Це може бути щось фізичне, якесь фізичне відчуття. Наприклад, я відчуваю тривогу. М, чому я відчуваю тривогу? Що я можу з нею зробити? Або мені боляче, мені холодно, мені, мені тепло, мені жарко. Я раніше в своїй тривозі просто не могла зрозуміти, яку температуру я відчуваю. Абсурд, да? Але це реально те, що можуть переживати люди у тривожному стані. Люди-невротики, люди от, от такі, які усе контролюють. Вони думають, що вони усе контролюють і усе продумають наперед. Вам потрібно почати друге, що робити, я вже сказала, вести собі щоденник своїх відчуттів. Ви можете ставити собі як нагадування на якийсь час, що о дванадцятій дня я пишу собі, що я відчуваю і що я хочу. Які в мене відчуття також по тілу, що відбувається взагалі навкруги. І я це спеціально, спеціально помічаю. І так ми плавно переходимо до третього пункту. Ставити собі запитання, спеціально ставлячи на паузу своє життя. Тобто я хоп і зупиняюся, і я себе питаю, що відбувається навкруги, що відбувається зі мною, що відбувається з моїм тілом, чого я хочу зараз і чого я зараз не хочу. І тоді у спілкуванні з іншими людьми, у перегляді різних фільмів, серіалів, у перегляді подкастів, ви будете чітко розуміти і знати свою позицію. Ви будете чітко розуміти і знати у подальших відносинах з своїм партнером, наприклад, що ви хочете від нього, що ви хочете від себе. Ви чітко і зрозуміло зможете висловлювати свою думку, а це дуже важливо. Коли ви спілкуєтеся і будуєте разом стосунки, то це, ну, не хотілося б казати, що прям робота, да? А це певне прикладання зусиль, навичок взаємодії. Це вміння надавати собі і іншій людині комфорт. Це вміння реально ставити правильні питання І відповідати на певні питання собі чесно і зрозуміло. Тому що якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, то стосунки не будуть дуже довгими. А коли ми розуміємо і усвідомлюємо чітко, чого ми хочемо, ми завжди отримуємо це. Тому що ми знаємо, що ми шукаємо. Ми знаємо, що в нас всередині є певна опора, яку ми собі вибудували. І ми не женемося за кимось, тому що ми самі можемо дати усю підтримку, повагу, любов, прийняття собі самостійно. Інша людина – це просто як доповнення до нашого прекрасного життя, а не порятунок, якого ми прагнемо. Коли ви вчитеся по-справжньому слухати і чути себе, то рішення, відповіді, вони приходять легше, скоріше і зрозуміліше. І, можливо, саме зараз ваше внутрішнє я вирішило з вами поговорити через це відео і допомогти вам прийняти як таке нове рішення, що я йду вперед, я рухаюсь вперед, я роблю наступний крок, і мені стає краще і легше. Якщо ви зараз не можете себе самостійно змотивувати на покращення свого життя, на те, щоб щось почати нове робити, на те, щоб рухатися вперед, далі і продовжувати жити реально своє прекрасне життя, просто тому, що ви на це заслуговуєте, то я чекаю вас на зустрічі в нас. Ми будемо робити якраз практики, взаємодіючи в одному полі, а це завжди дуже і дуже сильно, тому що інші люди насправді своєю енергією, да, своїм настроєм, усім цим, мотивацією, вони завжди впливають на нас. Приходьте, це просто безцінний досвід. Я вважаю, що кожна людина має право на те, щоб допомогти самому собі і на те, щоб покращувати свою реальність. А я дякую вам за перегляд цього відео, за ваші лайки, коментарі і за те, що підписуєтеся на мене. Я дуже щаслива знімати саме для вас відео. Я вважаю, що в нас прекрасне просто ком'юніті тут збирається людей усвідомлених і які хочуть розвиватися і йти всередину, вглиб самого себе. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео.